Добрий день, дорогі друзі, а він дійсно добрий, адже будь-який день, коли по Москві летять наші дрони, є апріорі добрим. А сьогодні сталося саме так. Отже, як кажуть в таких випадках, ласкаво просимо у наш світ, дорогі мої москвичі. Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив новину, яка, я думаю, істотно зіпсувала настрої як в Кремлі, так і подекуди в Україні. Згідно досліджень, які вони проводили в період з двадцять шостого листопада по тринадцяте грудня, Володимир Зеленський має довіру шістдесяти одного відсотку українців. Ще раз, шістдесят один відсоток українців довіряють Володимиру Зеленському. Не довіряють тридцять два відсотки згідно даних цього ж опитування. Про що говорить ця соціологія? Передусім, і це найважливіше, вона говорить про те, що спроба державного заколоту із подальшим зміщенням чи знищенням Зеленського зазнала приголомшливого фіаско. Ми знаємо, що від початку каденції Володимира Зеленського проти нього проводилось чимало інформаційних кампаній різної міри успішності. І ви знаєте, якщо до повномасштабного вторгнення все це можна було списати, ну, на специфіку української політичної боротьби, то після повномасштабного вторгнення такі атаки почали вже набувати форм загрозливих для всієї країни, для всієї нації. А враховуючи, що все одно, нехай невеликий, але відсоток українців був залучений до цих е- атак як в активній, так і в пасивній формах, то це взагалом вже починало набувати воістину суїцидальних масштабів. Втім, як ми бачимо, завершилось все це нічим. Тут, напевно, формальності заради потрібно висловити співчуття інвесторам заколоту, а також ініціаторам зміщення Зеленського, політичним і медійним маркетантам, які супроводжували всі ці спроби. Московитам, синхронно з якими діяли всі ці прекрасні люди, я не можу співчувати навіть формально, навіть жартома. Важко навіть уявити обсяги сум, які використовувалися для цих кампаній. Ще важче уявити розпач інвесторів, які вкладалися, які зраджували країну і націю у найважчий момент. І все це виявилося марним. Зеленський таки тефлоновий. Чому так? Я думаю, відповідь на це питання полягає у площині інтуїції. Люди суто інтуїтивно сприймають його як бійця, як людину волі. Причому це часто можуть бути ті самі люди, які слухають медійників, які працюють проти президента, дехто навіть за кошти платників податків України.
І лайкають порошенківських блогерів. Але все це у віртуальній реальності. В реалі ж перемагає інтуїція і досвід. А досвід показує, що Зеленський жодного разу не зрадив Україну. Це факт. Подобається комусь чи не подобається. Це факт, з яким неможливо сперечатися. І можна робити що завгодно, розганяти спільно з росіянами вагнерівські чи оманські скандали, таскати по етерах інформаційних ескортниць протермінованих розвідників, можна навіть буквально спільно з американцями вибити з-під Зеленського керівника його офісу. І нічого, нічого не допомагає. Так, це цікаво на рівні шоу, але на рівні реальності все інакше. І судячи з того, що цю новину щодо високого відсотку довіри до Зеленського поширили навіть ті ресурси, які працювали буквально ще пару тижнів проти нього у повний зріст, і які належать олігархам, які давно і послідовно працюють проти Зеленського, ну факт того, що це правда, не викликає питань навіть у них. Звісно, є когорта людей, яка категорично не сприймає Зеленського. Я думаю, що це навіть десь, ну, нормально, та? І я уявляю, як це відео може образити цих людей, серед яких, до речі, є і мої друзі. Я свідомий, що дехто за жодних обставин не зможе прийняти цю точку зору. Але якщо не можете прийняти точку зору, прийміть факти, прийміть цифри. Якщо вже стільки років поспіль ваші теорії, що Зеленський зрадник, не справджуються, якщо всі кампанії проти Зеленського, кожну з яких ви вважаєте остаточною та непереможною, закінчується лише зростанням його рейтингу, можливо, це і не теорії, можливо, це ілюзії, можливо, світ виглядає трохи інакше, ніж ви його собі намалювали. Але найпорочніша риса реальності полягає в тому, що їй чхати на наші ілюзії. Вона не прогинається під наші ілюзії. Навпаки, це наші ілюзії руйнуються при зіткненні із невблаганною реальністю. Ще декілька результатів цього опитування я хочу вам зацитувати, адже вважаю їх надзвичайно важливими. Три чверті українців виступають проти мирного плану, який серед іншого включатиме виведення військ з Донбасу, обмеження чисельності української армії і не міститиме конкретних гарантій безпеки. Пряма цитата від КМІС. Російський план лишається категорично неприйнятним. сімдесят п'ять відсотків українців вважають його зовсім неприйнятним. Стільки ж було у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, і лише сімнадцять відсотків українців готові на російську версію миру. Стільки ж було раніше. Себто ми бачимо приголомшливе домінування здорової позиції. І скільки б оці всі от Гончаренки, та інші політики, які просувають російську точку зору, які просувають російську політику в Україні, не нав'язували нам своє, читай, російське бачення ситуації, людей, знову ж таки, надурити дуже важко. Вони можуть десь повестися, на щось купитися, та десь перебувати в омані якийсь час, але коли доходить до серйозних, конкретних, принципових речей, вони дають чітку принципову відповідь, що зайвий раз доводить це опитування. Також більшість українців, шістдесят три відсотки, продовжують відповідати, що вони готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. У вересні було шістдесят два відсотки. Себто після обстрілів відсоток людей, які готові терпіти цю війну в умовах блекаутів, в умовах ракетних ударів, оцих от страшних ракетних атак, він збільшується. І я думаю, це дуже добре характеризує нашу націю. В такі моменти ще більше пишаюся цією нацією. Ви красунчики. Також це опитування ставить остаточну крапку в усіх інсинуаціях довкола е, виборів, та, от, що українці, мовляв, хочуть виборів. Ні, українці не хочуть виборів, а саме п'ятдесят сім відсотків більшість українців вважають, що вибори мають відбутися в нормальних, притомних умовах після завершення війни. І це, друзі, зайвий раз доводить, наскільки доросла та свідома українська нація. Я пишаюся вами. Слава Україні!